Добрий день! Мене змусили тут сісти і відповідати на запити в TikTok, щоб ви розуміли, що нам люди пишуть. Але я не буду їм відписувати, я буду відповідати їм голос в цьому відео. Тому, хто написав один день тому, пощастило найбільше. Доброго дня! MacBook п'ятнадцять Pro на Core ай сім S S D полетів в сервісах, не хочуть ремонтувати, у вас можна буде відремонтувати. Ні одного розділового знаку, я таки не зрозуміла, хто куди полетів і до чого там сервіси, але ні, ми теж не хочемо цього ремонтувати. Доброго дня, маю проблему UniFi A C Invol, точка доступу, вичитала, що проблема. А якщо там дуже багато слів про точку доступу, і я би, напевно, таке повідомлення починала з запитання, чи ми їх ремонтуємо, бо ми їх не ремонтуємо, і я, якщо чесно, не знаю, чим вам допомогти. Наступне. Доброго дня, зіткнувся з проблемою на фото спалаху Godox, перестало працювати органи керування. Співчуваю, спалахи Godox ми не ремонтуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Йдемо далі. Добрий день. Добрий день. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи рідкий метал на R O G Strix буде вам цікаво замінити? Ну, скажімо так, ми надаємо таку послугу, але то, якби, я знаю, як цікавіше провести день, ніж замінювати <laughs> рідкий метал на Asus R O G Strix. Добре, йдемо далі. Добрий день, де купляли штатива? <laughs> Я перепрошую, що я сміюся з ваших повідомлень. У нас, відколи ми купили штативи для мікроскопів, дуже багато по них запитань, але відповіді на які в нас немає, тому що штативи ми знайшли випадково на O L X і взяли останні дві штуки. Я ніколи не чула до того такої фірми, яка їх випускає. Я не знаю, де їх можна купити. Там, де ми їх купили, їх більше немає. Вибачте, будь ласка, люди, що ми забрали останні. Добрий день, підскажіть, будь ласка, <laughs> є жорсткий диск, він увімкнувся і потух, так як була цвіль у кімнаті. <laughs> Можливо, його відремонтувати. Там тільки фото потрібно з нього. Напевно, що можна їх витягнути. Я не знаю, як цвіль впливає на жорсткість диску, але ми таким не займаємося. Пошукайте центр відновлення інформації, вам скажуть за ті фотографії доволі велику суму, і ви будете думати, чи вам воно потрібно. Доброго дня! Чи зможете відремонтувати стабілізатор Ronin R S два, запав джойстик? Ні. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас сайт? І чи можете ви замінити батарею на iPhone?